Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про американського письменника Ернеста Міллера Хемінгуея. Він народився тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у містечку Оук-Парк в штаті Іллінойс у родині лікаря. Маленький Ернест із захопленням читав історії про мандрівників і героїв, а також любив ходити з батьком на полювання і риболовлю. Він обожнював спорт, займався футболом і боксом, а після закінчення школи виїхав до міста Канзас-Сіті, де працював репортером. Юність Хемінгуея припала на роки Першої світової війни. У вісімнадцять років він пішов добровольцем на італійський фронт, де отримав тяжке поранення і тривалий час провів у госпіталі. Він писав: «Коли ти йдеш на війну хлопчаком, то маєш величезну ілюзію безсмертя. Убивають інших, а не тебе. Але потім, коли тебе вперше серйозно поранять, ти втрачаєш цю ілюзію і знаєш, що це може статися і з тобою». Згодом тема війни стала однією з провідних у творчості Хемінгуея. Повернувшись до С Ш А, він працював у канадських і американських газетах, а також писав художні твори. Перший успіх йому приніс роман «Фієста», у якому йдеться про долю втраченого покоління післявоєнного періоду. Незабаром були надруковані і інші твори, які вже стали класикою: «Прощавай, зброя», «По кому подзвін», «Свято, яке завжди з тобою» та інші. Письменник багато мандрував світом, відвідав Африку, певний час жив у Франції, Іспанії, Кубі. Ці враження, зокрема досвід роботи репортером під час громадянської війни в Іспанії, покладено в основу багатьох його творів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році митець отримав премію Пулітцера за повість притчу «Старий і море», а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому – Нобелівську премію з літератури. Він помер у штаті Айдахо в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Досвід роботи журналістом великою мірою вплинув на стиль Ернеста Хемінгуея. Письменник вважав, що читач повинен сам вирішувати, як він ставиться до подій чи героїв, зображених у творі. Тому автор не висловлює свою позицію прямо. Він лише фіксує події, що відбуваються довкола. У прозі Хемінгуея дуже мало прикметників і прислівників, натомість велику роль відіграють підтекст, символіка і художня деталь. Буденні подробиці дозволяють ніби побачити на власні очі, як відбувалися події тексту. Ернест Хемінгуей називав це методом айсберга. Ми бачимо лише його маленьку частинку, але хороший письменник має зобразити все так, аби читачі зрозуміли, що під водою ще щось є. Яка сутність людини? Для чого вона народжується? У чому сенс її буття?
Ці питання були актуальними у всі часи. Письменники, науковці, філософи різних епох по-різному давали на них відповідь. І в повісті притчі «Старий і море» Ернест Хемінгуей представляє власний погляд на призначення людини. На перший погляд здається, ніби життя рибалки Сантьяго сіре, нецікаве, буденне, сповнене труднощів і злиднів. Але мета його життя полягає не в тому, щоб здобути славу чи багатство, а в тому, щоб спокійно існувати в гармонії з природою, з морем. Герой щасливий, бо він знайшов своє покликання. І неодноразово повторює: «Ти народився, щоб бути рибалкою, так само, як ця риба народилася, щоб бути рибою». Автор доводить, що людина і природа не можуть існувати один без одного. Між ними триває вічний двобій, і водночас вони єдині, бо від кожного з них залежить існування іншого. У повісті притчі «Старий і море» Хемінгуей показує екстремальну ситуацію, в якій виявляється справжня сутність його героя. Не випадково старий Сантьяго виходить на двобій із рибою один. Для того, щоб здобути бажане, йому необхідно перш за все подолати самого себе, розпізнати і перемогти власні слабкості. Ця внутрішня боротьба і психологічне напруження становлять основу сюжету повісті. Велику роль у творі відіграють художні деталі і описи буденних дій. Автор показує, що за найвеличнішими подвигами приховується щоденна праця, втома, фізичне і психологічне виснаження. І лише той, хто може витримати всі ці незгоди, буде винагороджений, навіть якщо потерпів поразку. Адже найголовніший приз – це не стільки велика риба, скільки перемога над самим собою, вірність власним моральним цінностям навіть у моменти, коли хочеться здатися. Те, що він доводив це вже тисячу разів, нічого не важило. Тепер треба було доводити знову. І так щоразу, все наново. Отож, роблячи своє діло, старий ніколи не оглядався на минуле. Старий Сантьяго любить і поважає свою велику рибину, але водночас він усвідомлює, що мусить її убити. Він любить її так, як люблять гідного супротивника, який дає бійцеві можливість випробувати власну силу. Але водночас найважча робота полягає навіть не в тому, щоб отримати перемогу, а в тому, щоб її не втратити. Не випадково у повісті притчі «Старий і море» з'являються кровожерливі акули, які заважають Сантьяго довести свою винагороду до берега. Урешті-решт акули пошматували рибу на частини і цілком її спотворили. І героєві вже не хотілося дивитися на її тіло.
Однак усе ж таки він здобув перемогу. Його перемога у тому, що він отримав неоціненний досвід, подолав свій страх і зустрівся у двобої з гідним супротивником. Тепер його приклад може надихати інших. Усе на цьому світі так чи так когось чи щось убиває, думає Сантьяго. От і риболовля, вона і вбиває мене, і водночас дає мені змогу вижити. Історія тривалої і самотньої боротьби героя із меч рибою – це історія воскресіння, духовного оновлення людини. У повісті утверджується думка, що смерть є невід'ємною частиною життя, тому її не треба боятися. Водночас смерть дає початок новому життю. І кінець однієї історії є також початком іншої. Велична рибина, яка постала із морських глибин, наприкінці твору знов гойдається на хвилях прибою. Так само, як Сантьяго знову повертається на свою батьківщину. У цьому образі утілено кодекс честі Ернеста Хемінгуея, велику мужність і внутрішню красу. На перший погляд, герой переможений, але внутрішньо він нездоланний. Читайте найкращі книжки світу!